Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами пасемо кози. І я буду відповідати трохи на питання. Я тебе зараз штурхну в живіт. Я зараз штурхну. Ти диви, яка геройка знайшлась. То ще що бракувало? Пасемося. Мала гоне як ошпарана. Взад перед як збішена. Ну, нині пасуться краще. Ну, а далі вже привикнуть, ще пару днів погоню, то вже буду знати, що треба пастися. Ну, а хто ще не підписався на мій канал, Я і мої кози, Я і мамині тваринки. Не забудьте підписатися, якщо у вас є така можливість і вам подобаються мої відео, і корисні вам мої відео. Ось, і не забудьте нажати дзвоника, щоб вам приходили всі сповіщення, коли я викидаю яке відео. Ну, а зараз буду розповідати. Питають, якщо коза кітна. Ні, ні, я не даю нічого. О, хіба прута. Ні. Ні, не дам. І не проси. Ну ж ти таке нахалюга, га, біла. Такої нахалюги, як ти, трудно де знайти. Ти знаєш таке? Все, тікай тихенько, бо зараз як ті всі побачать, все, хвати, то я їх не повідгоню. Що кози кітні, чи можна їм давати соснину, ялинку, чи то їм не зашкоди. Ну, не знаю, мої пасуться. Не стукай палкою, не полошкай їх. Мої пасуться і нічого, Богу дякувати. Наоборот, корисно, є в ній багато поживи, вітамінчики, і вони гризуть кору, їдять гілячки, ну і беруть вітамінчики. Ось, і для них це корисно їсти. Коза те, що їй не треба, вона їсти не буде. Ось. Зараз попасуться трохи, пройдуться, провітряться. Та й такі то справи. Що він з котом бавиться, да? За мною кіт пасе. Прийшов до нас. Вон де кіт.
Яра гонить.
Яр коло кота. Ага. Змолов по носі? Ага, йде, йде. Він тобі зараз покаже йолі палі. Ага. <laughs> Поклич Пушка до себе. Поклич, Ігор, Іван. Кць-кць-кць. Ну, поклич Пушка.
Що? Іди сюди, іди сюди. Що, хочеш вилізти? Не буде він тебе чіпати. Все, все.
<laughs>
Все, ти схований.
Припер до нас і з нами пасе кози, паскудник котячий. Ай, як яровіш, нема з ким бігати, да? За кози сварать не дають гонити. Думав, з котом погони. То не руш козів, відійшов назад бігом. Вже назад сказала. Ось так.
Котясі.
Ось.
Му.
Паскудник не хоче добре команди слухати, хоче погонити, хоче вигонитися, коли він вже дорослим стане, а не песеням, то не знаю. Ось, ну нічого. Так що сосну можна давати, і навіть треба, якщо у вас є така можливість, щоб вони їли, получали вітаміни. Так, тікай, тікай пастися, тікай, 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 тікай.
А! Кіт.
Ні, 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 я не даю нічого. Пішли, пішли пастися, бігом, бамбули. Ось такі діла. Так. Від мишки є козичка на продаж. Ось. І ще можу одного козлика від мишки теж продати. Або від тих, від лапки можу, там є два козлики. Один рабенький, світле, риже з білим
Побіг.
і такий, як сказати, якийсь так, як кориця в мене такого кольору.
Ша буде махати.
Тільки чуть-чуть рижіший колір. Ось ще можу одного козлика. Мишка, набереш, одного козлика продати, якщо є в кого бажання. Кози гарні, молочні. Ось так що від них можу продати. А ні, то вже десь, я думаю, вівторок, напевно, що я їх покастрирую. Бо поки вони менші, їх треба покастрирувати, вони тоді легше переносять. Ось таке діло. Ну, і слідуюче питання, чи треба козу випускати на прогулянки зимою, чи не треба. Подивіться, куди мавпа полізла. Бачите? На соснину. А то миш мала. Ні, то не миш, то малишка. Во миш передо мною. О, не руш. Ось такі діла. Так що, якось так. Ага. Всі хотять, вони думали, що сімочки.
Ага, ти вже прибігла.
Ну, вона тільки руку наставляєш, то вона вже тут. Всі чотири вже тут такі бідні, голодні. Ану, пастися пішли. А тако по лобі. А як?
А ти ще стоїш.
Тебе ще Люба не нагнала палкою по жопі. Тікай. Кожну персонально треба відігнати. Мимру.
<laughs> Боїться.
Ось так. Так що. <laughs> Не видно добре поза сосну. Ага. <laughs> Ладно. Треба їх випускати, якщо вони у вас не ходили довший час, то випустити зразу на 2-3 минути, щоб вони походили, потім 5-10. І так поступово привчаєте їх ходити. Ну, я свої то на подвір'я випускала, але в поле не гонила. Якщо коза значить сильно, ось, то якщо вітри сильні, то бажано не випускати їх на двір, щоб не протягнуло вім'я. <laughs> Ото добре кругом бігати по колу.
Ну, є з ким побігати.
Кіт посередині, він має забаву. От.
Бо ж страшно, лапою надає.
Ага, він по носярі об'є.
<laughs> Злякав. Ти що?
Ось. Привчаєте поступово, так само, як і до їдла поступово привчаєте.
Що, що ти мене б'єш?
Так само і я сказала пастися. Ти що, не почула? Пішла, пішла, пішла. Так само і до прогулянок поступово. Ось, щоб раптово вони не переохолодилися і не получили запалення, бо таке теж може бути досить часто. Не тільки запалення вім'я, але може й бути запалення легенів. Так що ось такі діла. От. Потрошки привчаєте і випускаєте. Козам кітним взагалі дуже корисно ходити. Ось, вони розробляють м'язи, роблять масаж вім'ї самі автоматично і роблять зарядку на м'язи, на ноги. Ось, тоді вони легше родять і вони самі по собі здоровші. Так що ось таке діло. Кози пускати треба на двір. Ось. І тоді все буде добре. Ну, як я весь час кажу, якщо щось нове починаєте робити, для кіз до чогось привчати, то дружіть з головою. Ось. Все потрошки, поступово. Да, зіронька? Що моя мазулька? Що ти хочеш, козулька? Ага. Що? Що моя мазінька? Що моя мазінька? Мені ратички пообрізала і зробила манікюр. То в тих ще нема що обрізати, тільки в неї одної повиростали, як лижі.
О, обрізала. Само питаю, чи можна ратиці обрізати кітним козам? Можна, я обрізаю. От зірці нині обрізала, йшли в поле, обрізала, бо їй вчора незручно було йти. Ратиці їздять на боки. Ось, а сьогодні я її обрізала ратички, і вона в мене красота. Пішла прекрасно. Без ніяких проблем, як то кажуть. Бачите, як гризе куру з дерева. І собі, хто чухається, хто гризе, хто гілячку яку з'їсть. Ось, пройдуться, провітряться. І питали мене, що ми вдвох гонимо. Чого вдвох гонимо, бо вони б'ються дуже. Не можу ради дати з ними. Мусить хтось один ще підгонити, щоб вони привикли, що битися не можна. Бо так вони, якщо поймуть, що можуть битися, тоді дуже тяжко. Ось їх відівчити. А якщо їх зразу привчити, що то не можна, і вони знають тоді, що не можна, і вони тоді не б'ються. Ось такі діла. Так що якось так. Ну, вроді я все вже розказала, ті, що питання мала відповісти, відповіла. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього всім самого найкращого. Всім удачі, всім па-па-па-па.